Доброго дня! Хочу сьогодні поговорити за таке питання, як відкладене материнство. Доволі часто до нас приходять пацієнтки, яким вже виповнилося тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім років і які ще не планували вагітніти. Тут все ж таки хочеться наголосити і звернути увагу, що в репродуктології тридцять п'ять років вважається межею. Якщо до тридцяти п'яти років жінка не стала мамою, то в такому разі все ж таки репродуктологи радять поспішити. Якщо пацієнтка, жінка не готова ще стати мамою, то існує така опція, як кріоконсервація яйцеклітин. Тобто ви можете прийти в тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім років, заморозити яйцеклітини, а материнство відкласти на зручніший для вас період.